Тут критично розуміти, що чим більше ми на північ тут по континентальних штатах рухаємося, тим більше опадів ми отримуємо. You know, my, my Моя, uh, моє розуміння не водовідведення цих зайвих опадів, а використання його на користь максимальне. Яка культивація? Він каже, майже все наутіл. Did, uh, so wide like did, uh, Минулого року із-за white почалася біла гниль. Я навіть не знаю, що таке буває. Тобто, це коли вне по цьому поноутілу виливається каз в сезон, і він спровокував білу гниль. Тому прийшлося дисками заробити залишки пожнивних цих культур. По Покривних культур на таку глибину, тільки щоб заробити і все. І зараз знову повернулися на науки. У минулого року було 65 дюймів тільки за сезон. Тобто 30 дюймів, 1300, 750, 750 міліметрів, 1500. 1500 ну, залило їх, коротше кажучи. Like I said, this this planner was supposed to be a, or a drill was supposed to be a simple cheap drill, kind of an interim until we built the new one, but then me and Don equipment parted ways, so I ended up with this as my personal one. But it's not even gonna come out. You and Don parted what? You you went it like I no longer work with them. Ага, це мала бути просто перехідний агрегат а, для моєї цієї технології бінарних посівів. І ми мали з Доном збудувати більш таку серійну а, одиницю, але вже ми тепер з ними не партнери, тому я нею продовжую працювати. Нова модель мала би виходити під брендом GTS в Бразилії. Закриваючи колеса, мали би бути тут, вони паралельно очищали би uh, диск, який розрізає, і тут же закривали би рядок. Hand better, like і, і вони краще працюють на вологих ґрунтах, як в Бразилії. So, that... 25 дюймів. Тут потім та культура, яка буде всюватися. Тут 22, тут 8, тут... So what is the the row spacing here? 20. uh eight twenty two. This is 8 inches, 22 inches, so ah, два plus visim. Sims said that Sims said 75, 76. Mm -hmm. The main reason this row spacing works good is we can sneak down in with uh, 520 tires. 520 шини підходять. Це міжлядя допомагає їм спритнити. Вони при ньому можуть використовувати шини 520, you said? Yeah, 8, 18, 4, 5, it would be 520 is the metric, I believe. 520 so, ширина. Це 16-дюймові, гусениці, дякую. Що стосується сівавки саме просапних?